Тарам тарарам там тарам тарарам тарам тарарам там тарам тарарам. Вітання від обідньої перерви, друзі. Сьогодні ми знаходимося в місці, де можна набухатися пальоної горілки, зняти страшненьку дівчинку і стяти де хочеш. Ні, це не сільське весілля, це нічний клуб. І сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка тут працює. Це стриптизер. Йдемте за мною. Ось він, ось він. Добрий день!
Hello.
Це передача «Обідня перерва». Скажіть, як вас звати?
Тарзан.
Знаєте, не хочу вас ніяк підмахати, але моя бабка так пса називає. Тарзан, Тарзан. Скажіть, будь ласка, що ви любите їсти на обід?
А капусту.
Тобто гроші.
Не капусту, щоб цицьки росли. А такий курйоз був недавно, пам'ятаю. Я танцював на міс кулінарного. А прикольно готують, але стався курйоз. Я роздягнувся швидше, ніж треба.
І що?
Ну просто ті голубці, які вони пхали в труси, були дуже гарячі. Hot, hot.
Скажіть, будь ласка, скільки ви заробляєте?
А, ну за вечір 200 гривень, 50 баксів, два гандони, одну скрепку і гудзик.
А були якісь курйози?
Да, одна жіночка мені запхала в штани 100 гривень, а потім мудрилася з них витягнути 98 гривень здачі копійками.
І в чому курйоз?
Гудзика забрала. Fuck, shit, fuck!
Скажіть, будь ласка, у вас є якісь постійні клієнти?
А, да, є одна 80-літня малишка бейба.
Ви для неї танцюєте?
Та ні, доглядаю, може, квартиру перепише.
А що треба, щоб бути професійним стриптизером?
Ну, треба мати шесте чуття.
Може, шосте?
No, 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 шесте. Відчувати шест сідничками.
У вас є якась фішка?
Так, звичайно, я граю сідничками пінг-понг.
Проти когось?
Да, сідничка проти сіднички. Leva and right.
Скажіть, будь ласка, у вас є якісь повір'я? От в стриптизерів є якісь повір'я?
Є, краще синиця в руці, ніж журавель в трусах.
А ви готуєтесь до євро?
Yeah, baby. Я маю вже труси всіх збірних, крім України. І хочу, щоб збірна України брала з мене приклад, що вона всіх натягнула.
Як? Друзі, обідня перерва. Цікаві персонажі в дивних локаціях. Зустрінемось. Дякую, все знято. Що ви робите?
Так ви сказали, все знято.
Я сказав, все знято!
Чекайте, ще трус.
Що якісь труси!